Вітаю вас, друзі, на занятті з блоками Дьєнеша. Вправа "Що змінилося?" Розглянь уважно блоки та скажи, чим вони схожі. Який блок змінився за якою ознакою? Що змінилося? Скажи. За якою ознакою змінився наступний блок? Який блок змінився в цьому випадку? Купи іграшку в магазині. Купи її за гроші. Гроші – це блоки. Назвавши правильно блок, отримаєш іграшку. Наприклад, був жовтий круглий маленький, що круг одержав м'ячик. Згадай наступні іграшки. На цьому наше заняття закінчено. Дякую, малята, за увагу та участь. До побачення!